Ну, давайте розпочнемо з того, що Грем вже не один раз під час повномасштабного, повномасштабної війни з Російською Федерацією приїздить в Україну. Він, в принципі, традиційно завжди виступає, хоча він і республіканець, за таку помірковану позицію і завжди виходить на конструктив у, скажімо, політичній, політичній позиції, в тому числі несе цю політичну позицію в саму республіканську партію. Він зазначив багато важливих речей. Насправді, дійсно, він побачився з військово-політичним керівництвом нашої країни. Йому показали як об'єми тієї підтримки, яка необхідна, так уже і наші досягнення технологічні. До речі, в тому числі і серед безпілотників та дронів. Він дуже високо оцінив досягнення тут України. І, до речі, в тому числі він сподівається, що вже, можливо, найближчим часом все ж таки буде прийнятий відповідний макрофін з боку Сполучених Штатів.
Ну, я ж про це і кажу, пане Олексію, ключове питання, яке вони всі зараз пропонують, і він натякає, що от рішення про допомогу в кредит, воно знайде багато прихильників і серед республіканців, і серед демократів.
Але так, правильно.
Відповідно, тут вже від нас залежить, чи ми, нам, нас це влаштовує такий формат?
Ні-ні, тут питання, тут питання, дивіться, воно не таке лінійне, да?
Нас влаштує?
Чому не лінійне? Я поясню, дуже просто і дуже лаконічне. Тому що, ну, що таке ленд-ліз? Ленд-ліз – це також, в принципі, безвідсотковий кредит, але виписаний він наступним чином, що якщо, припустимо, техніка поставлена, ну, скажімо, вона була використана в боях і вона знищена, ну, то за неї, відповідно, немає плати. А якщо вона не використана, ну, там, по різним причинам, то вона повертається в
Там вертаються.
Да.
Сполучені Штати. Це також свого роду кредит. Просто республіканці зараз граються в цю політичну повістку і знову ж таки говорять досить об'єктивні речі, що дійсно в Сполучених Штатах величезний держборг, вони щороку приймають рішення на його збільшення, вони його лонгують, і це лягає в таку, скажімо, політичну передвиборчу риторику Трампа. От. Тобто з питаннями кредиту, цей кредит може бути дуже специфічний і, в принципі, не такий страшний для України, як це звучить на перший погляд.
Ну, ясно. Ясно.